Пані та панове, вітаю! Я вважаю, що українській політиці зовнішній потрібно докорінно змінювати свою риторику. І зараз я поясню, що я маю на увазі. Річ у тім, що ми останній рік постійно спостерігали за тим, що наша держава намагалася впровадити у життя, скажімо так, так звану київську формулу безпеки. Тобто те, що презентували пан Єрмак і інші високопосадовці нашої держави минулого року. Тобто це формула безпеки, яка вимагає від інших держав підписатися під певними гарантіями безпеки Україні і таким чином створити вже після завершення цієї повномасштабної війни певну систему безпеки, яка буде передбачати певні умови співпраці і взаємодії, які будуть нам необхідні для того, щоб отримати певні гарантії на момент того, як ми вступимо у Північно-Атлантичний альянс. Проте, я думаю, що вже на другому році повномасштабної війни ми повинні почати розмірковувати над тим, що українська держава має стати такою державою, що буде здатна не просто гарантувати безпеку власним громадянам, власному суспільству і, власне, своїй території, своєму <laughs> суверенітету, розповсюджується, що який на територію нашої держави. Окей, ми повинні мати можливість надавати гарантії безпеки іншим державам. Тобто Україна може і, на мою думку, повинна стати донором безпеки, який передбачає дуже багато повноважень саме України у системі міжнародних координат, саме з точки зору гарантій безпеки іншим країнам. Сюди можуть входити такі країни, як країни Балтійські, країни північні, північноєвропейські, Польща, Молдова, Румунія і, наприклад, деякі країни Чорноморського басейну. Я тут трошечки, скажімо так, розмірковую саме про Грузію, але якщо Грузія буде продовжувати, маю на увазі їхній уряд та їхні правлячі кола будуть продовжувати далі рухатися в сторону Російської Федерації, то на неї це правило не розповсюджуватиметься. Проте Україна, на мою думку, в результаті вже цієї повномасштабної війни отримала найбільше і найважливіше, що необхідно для країни, що претендує на визначальну роль у системі міжнародної безпеки, а саме досвід. Люди, які проходять війну, наші воїни, наш бюрократичний апарат, який би він там не був, як ми його хаяли доречно і недоречно, все-таки отримує той досвід, який не мають бюрократичні апарати та апарати армійські майже усіх країн світу. Такого досвіду, безумовно, немає майже ні в кого. Можливо, тільки в Сполучених Штатах Америки, і то з певними нюансами. На мою думку, позиція української влади і в цілому нашого суспільства у тому, що ми повинні просити інші країни про допомогу, є трохи не те щоби такою слабкою, але просто не трохи раціональною. Я думаю, що ми повинні виходити з того, щоб надавати певні гарантії для тих країн, що нам допомагають. Гарантії можуть бути і пов'язані з, наприклад, інвестиційними гарантіями, так, наприклад, і пов'язані з гарантіями інвестиціями у безпеку і різноманітного рівня. На мою думку, такі пропозиції, відверті пропозиції нашим партнерам, можуть перевести це партнерство автоматично у ранг союзників, тому що, як ми бачимо, союзників у цій війні нашій з Російською Федерацією у нас не так вже й багато. Так, у нас багато партнерів, проте союзників, які можуть підставити плече нам у цю скрутну годину, не так вже і багато, а їх майже і немає. Але ми повинні працювати над тим, щоб переводити наших партнерів у формат союзництва, тому що це відкриває для нашої країни ті можливості, які ми поки що не використовуємо. Наприклад, обмін технологіями, обмін інвестиціями, обмін тим же ж самим досвідом. І те, що, наприклад, наша Мінцифри займається тим, що почала експортувати нашу дію у інші країни, це дуже гарний приклад. І, на мою думку, наша держава повинна займатися цим і у сфері безпеки. Наприклад, наші бійці, наші мобілізовані, та й просто взагалі бійці, які почали воювати ще там, з 2014 року, всіляко проходять процес освіти та доопрацювання певних навичок у країнах Північно-Атлантичного альянсу і не тільки. Тобто країни, там, наші партнери займаються підготовкою наших кадрів, наших бійців. Але ми можемо цим також займатися. Ми можемо пропонувати Сполученим Штатам Америки, Великій Британії, тим же ж німцям, французам та будь-кому приходити і отримувати той досвід з рук голівоньок наших професіоналів, наших вже експертів у певних речах у цій війні, Вони можуть отримувати цей неабиякий і унікальний досвід якраз таки у нас. І це, на мою думку, дуже релевантна пропозиція, яка може збалансувати те, що ми постійно просимо якусь допомогу, а надати таким чином і певну допомогу нашим партнерам, бодай у такому форматі. По-друге, на мою думку, Україна може, а і в повній мірі має, вийти на міжнародну арену з пропозиціями гарантій безпеки та стратегічної співпраці. Це може бути, наприклад, як я вже сказав, Польща, країни Балтії, але, наприклад, цією країною може бути і Молдова. Наприклад, гарантувати територіальну цілісність ми їй можемо, а це автоматично означає, що ми підвищуємо свою роль у нашому регіоні і зменшуємо ризики, наприклад, які пов'язані з тим же ж Придністров'ям, які почали виникати не так давно, скажімо так, знову, десь декілька тижнів тому почала актуалізуватися ця проблема, це питання. А це означає, що, виходячи на міжнародний рівень з такими пропозиціями, так, ми беремо на себе певну відповідальність. Але в той же час ми підвищуємо свій рівень як держави на міжнародній арені і, що дуже важливо, ми показуємо, яку ми можемо сформувати репутацію країни, що не тільки щось просить і благає про допомогу, а й може у перспективі надавати реальну допомогу іншим таким же країнам, що потрапили у певну біду. По-третє, Україна може знову ж таки вийти на міжнародні майданчики, на ту ж Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй і запропонувати свою роль підвищену у міжнародних гуманітарних та миротворчих місіях, оскільки Україна вже на сьогоднішній день завоювала репутацію тієї армії, тієї країни, того суспільства, яка може впроваджувати у життя і доволі ефективно впроваджувати у життя різноманітні гуманітарні та миротворчі місії, оскільки, як показує практика, рівень тих проблем, які створює Російська Федерація, майже повністю нівелюється нашими зусиллями, зусиллями наших Збройних сил України. І, безумовно, це пов'язано як із життям мирних людей на будь-яких територіях, там, де проходить поле битви, і там, де не проходить поле битви. А також це пов'язано з тим, як Україна працює з ризиками ураження того ж мирного населення і яким чином впроваджується у життя робота з плануванням тих ж військових операцій. І взагалі, безумовно, багато міжнародних оглядачів відзначають роль України як такої країни, що несе майже в повній мірі щит добра у цій війні. І тому ми, враховуючи набуту таку репутацію, можемо доволі елегантненько повернутися, тому що до цього ми також доволі широко брали участь у миротворчих місіях, хоча не так широко, як, наприклад, країни типу Сполучених Штатів Америки. І запропонувати сформувати міжнародний український миротворчий корпус, тобто сили реагування на і різноманітні міжнародні проблеми, пов'язані з безпекою, і пропонувати свої, скажімо так, можливості, свої сили та власний досвід для допомоги вирішення конфліктів на території всієї планети. Підсумовуючи, ми маємо зараз певну формулу миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський і яка була оголошена з трибуни Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І в цілому я її підтримую, оскільки вона має сенс. Проте, на мою думку, ми повинні підсилювати власні пропозиції на міжнародній арені і всіляко показувати, і всіляко доводити, що ми з країни, певно, третього світу перетворилися на очах всього світу на країну першого світу. Тобто саме з позиції конструктивності, раціонального використання ресурсів, створення можливостей для розвитку, а також, що дуже важливо, забезпечення першочергових гуманітарних питань і, що надважливо, питань безпеки. Тобто пропозиції, які ми зараз маємо, це в певній мірі пропозиції стосовно того, що підтримайте нас, оскільки без нас ви матимете такі, такі, такі проблеми. А я пропоную розвинути наші пропозиції до пропозицій, що з нами ви матимете такі, такі, такі переваги. І, можливо, якщо ви підтримуєте мої думки, то, будь ласка, пишіть про це у коментарі, пишіть свої пропозиції щодо того, яким чином ми можемо вплинути на увесь міжнародний світ і створити умову для того, щоб Україна увійшла як повноправний суб'єкт і подалі розвивалася як повноправний суб'єкт міжнародного права, зберігаючи свою ключову роль у регіоні і допомагаючи іншим країнам по всьому світові забезпечувати їхні права з точки зору міжнародного права. І також, пані та панове, якщо вам сподобалося це відео, то підписуйтесь на канал, не забувайте клацати дзвоничка, лайкати це відео, якщо вам сподобалися ці думки, дизлайкати, якщо вони вам не сподобалися і ви не хочете розвитку нашої країни з точки зору того, щоб ми стали певними донорами, а ви хочете тільки того, щоб ми постійно щось брали, брали і брали, оскільки нам всі винні. От, тому, пані та панове, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, які тільки вони забезпечують нам можливості для обговорення вже такого масштабу пропозиції, можемо навіть так сказати, викликів. І не забувайте, пані та панове, що ми з вами незабаром побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say the words.